Хоча й кажуть, що перша в Європі кав'ярня відкрилася лише в 1632 році в італійському Ліворно, проте серед європейців кава не стала широко популярною. Може тому, що популяризатор кави Юрій-Франц Кульчицький тоді ще навіть не народився. А народився він 1642 року в селі Кульчиці, нині Самбірський район Львівської області, в шляхетній православній родині. За однією з версій, Юрій-Франц Кульчицький з 20 років жив у Запорізькій Січі, де, знаючи декілька мов, був перекладачем. В кінці 1660-х років Кульчицький потрапив у полон, був перевезений на Балкани, де добре вивчив місцеві звичаї. Крім турецької, він знав польську, німецьку, угорську, румунські мови і на початку 1670-х років був викуплений сербськими купцями для роботи перекладачем у Віденській східній торговій компанії в Белграді. Після того, як турецька влада звинуватила купців компанії у шпигунстві проти султана й виселила їх з Белграда, Кульчицький переїхав до Відня, де в 1678 році відкрив власну торгову компанію. За іншою версією, ніколи не був козаком і ніколи не служив у війську. За однією з легенд, у юності на навчанні страждав постійними мігренями, від яких його врятував східний знахар, напоївши кавою. Отже, Кульчицький оселився у Відні. А у червні 1683 року 140-тисячна турецька армія почала облогу Відня. До серпня більшість жителів, в тому числі імператор Леопольд І, залишили місто, яке захищало неповних 5 тисяч військових під командуванням графа Рюдігера Штаремберга. Коли Відень охопила паніка і хвороби, Юрій Кульчицький запропонував передати лист до герцога Лотарингії Карла V з проханням про допомогу. Отже, 13 серпня 1683 року Кульчицький, переодягнувшись і видаючи себе за турецького купця, перетнув лінію облоги міста та турецький тил і згодом повернувся з листом відповіддю, після чого міська влада відмовилася від наміру здати місто. 12 вересня 1683 року силами Карла V і польського короля Яна Собеського турецькі війська зазнали поразки у битві біля Каленберга. В ознаменування заслуг Кульчицького міська рада Відня подарувала йому будинок у престижному районі Леопольдштадт і звільнила його компанію від податків на 20 років. Трохи згодом Кульчицький був призначений особистим перекладачем з турецької мови австрійського імператора і отримав посаду цісарського придворного кур'єра у Туреччині. Крім того, Кульчицькому надали право самостійно взяти собі в нагороду частину захопленого трофейного майна, і він вибрав 300 мішків кави. Спочатку, одягнений у османський одяг, він носив турецьку каву без цукру на таці вулицями Відня і пропонував горнятко за один крейцер.
Але така кава не дуже подобалася віденцям, і Кульчицький почав експериментувати. Спочатку додав цукру, потім молока. Відтак кава Кульчицького сподобалася віденцям, і згодом її почали називати «віденська кава». Кількість шанувальників кави зростала, тому в серпні 1686 року Кульчицький і заснував у Відні кав'ярню під синьою пляшкою, де каву подавали за тим особливим рецептом, який тепер відомий як віденська кава. Кав'ярня була декорована у турецькому стилі, а на знак перемоги до кави подавались рогалики у вигляді османського півмісяця, які випікав Пітер Вендлер. Рогалики Вендлера набули великого поширення в Австрії і, з'явившись в 1770 році у Франції, після переїзду туди Марії Антуанетти, дочки австрійського імператора і дружини Людовика XVI, стали відомі на весь світ як круасани. З часом його кав'ярня перетворилася на одне з найпопулярніших місць міста. Відвідувачів Кульчицький завжди обслуговував у османському вбранні, чим додавав кав'ярні оригінальності. Часто стверджують, що відкрита Кульчицьким кав'ярня була першою у Відні, хоча, за інформацією австрійського дослідника, першу кав'ярню у Відні відкрив у 1685 році вірменський купець, відомий в Австрії під іменем Йоганн Діодато. Скільки правди в цих історіях про віденську каву, достеменно невідомо. Проте Юрій-Франц Кульчицький ввійшов в історію як людина, яка навчила європейців пити каву. Недарма на його честь у Відні названо один з провулків. А 12 вересня 1883 року, на день річниці Віденської відсічі, на розі вулиці Вибраної та провулку Кульчицького у Відні відкрито пам'ятник Кульчицькому. Пам'ятник зображає Юрія Франца Кульчицького, який тримає тацю та кавник. Завдяки популярній легенді він вважається охоронцем віденських кав'ярень.